Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо нашу постійну комісію з питань бюджету та фінансів, соціально-економічного розвитку, підприємництва, інвестицій, співробітництва територіальних громад та міжнародного партнерства. На засіданні комісії присутні члени комісії: Подолюк Олександр Васильович, Горнюк Тамара Володимирівна, Ткаченко Олег Валентинович, Костюк Ігор Володимирович. Комісія є повномочною. Відсутній Марко Микола Володимирович. На порядок денний на сьогодні винесено два питання, перелік з яких є кожного на руках. Тож пропоную підтримати запропонований порядок денний та ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався. А самі питання я не знаю. Ага, є. Перше питання про внесення змін до бюджету Ізяславської міської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає начальник фінансового управління Журавель Сергій Володимирович.
Є пропозиція. Давайте швидше, я думаю, ми розглянемо, може, друге, з другого початку відпустити Валентину Іванівну до бюджету.
Да, що Іванівна. Угу. Давай.
Підтримуємо, да?
Да. Значить, питання номер 2. Про надання дозволу комунальним підприємствам та закладам Ізяславської міської ради на використання частини орендної плати від надання в оренду комунального майна. Доповідає завідувач сектору комунальної власності та приватизації Валентина Ковальчук.
Пропонується до вашої уваги проект рішення про надання дозволу на використання частини орендної плати від надання в оренду комунального майна. До міської ради звернулися комунальне підприємство «Житлокомунсервіс», комунальний заклад «Відродження», Ізяславська міська багатопрофільна лікарня та наш центр МСД, які просять звільнити від частини сплати орендної плати на 25 рік. Пропонуємо прийняти рішення про звільнення, залишити в розпорядженні комунальних підприємств та закладів частину орендної плати, яку вони передають в оренду, за період з 1 січня по 31 грудня 2025 року для використання на потреби цих комунальних закладів. Прошу підтримати.
Зауваження немає?
Пропозиція підтримати.
Ставлю на голосування пропозицію погодити та винести на розгляд пленарного засідання сесії даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримався. Так, питання номер 1 про внесення змін до бюджету Ізяславської міської територіальної громади на 2025 рік.
Внесення змін до місцевого бюджету на 25 рік обумовлено наступним. <clears throat> Постановами Кабінету міністрів України проведено розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на 25 рік, зокрема бюджету нашої громади.
Постанова Кабінету міністрів 27 грудня 2024 року номер 1519. Звучить вона: деякі питання використання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами у 2025 році. <clears throat> Передбачено 114 тисяч 900. Постанова Кабінету міністрів від 27.12.24 року номер 1515. Деякі питання використання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Бюджету громади передбачено 4 мільйона 389 тисяч 200. Постанова Кабінету міністрів від 31.12.24 року деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної, доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» у 2025 році. Обсяг асигнувань 1 мільйон 352 тисячі 500. Крім того, постановою Кабінету міністрів від 10 січня 2025 року номер 13 про внесення змін до постанови номер 252 від 11.03.24 року передбачено, що місцеві ради приймають рішення про внесення змін до рішень про місцеві бюджети з питань, що стосуються забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти, про розподіл залишку коштів спеціального фонду бюджету за субвенцією з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти, передбачено розпорядженням Кабінету міністрів про розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування цих категорій від 26.12.24 року, номер 1323. Залишок коштів спеціального фонду станом на 1.01.2025 року становить на вказані цілі становить 2 мільйона 749 тисяч 500. Крім того, за клопотанням військових частин з метою покращення їх матеріально-технічного забезпечення, посилення боєздатності, забезпечення виконання бойових завдань пропонується спрямувати кошти, передбачені в місцевому бюджеті на виконання програм національного спротиву, підтримки Збройних сил України, забезпечення національної безпеки та заходів територіальної оборони Ізяславської міської територіальної громади як субвенція з місцевого бюджету державному бюджету в загальній сумі 600 тисяч гривень.
У зв'язку з вище викладеним пропонуються наступні зміни. Відділу освіти передбачено 114 тисяч 900 на проведення надання додаткових психолого-педагогічних і корекційно-розвиткових занять, послуг за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Це оплата праці з нарахуваннями за проведення додаткових психолого-педагогічних і корекційно-розвиткових занять в інклюзивних групах дошкільної освіти та інклюзивних класах закладів загальної середньої освіти. Заклад дошкільної освіти номер 2 11 тисяч 265 гривень, початкова школа номер 3 18 тисяч 24 гривні, початкова школа номер 7 22 тисячі 530 гривень, відділ освіти, молоді та спорту 63 тисячі 81 гривня, це заклади дошкільної освіти і заклади загальної середньої освіти. Направити субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом от 4 мільйони 389 тисяч 200 відділу освіти, молоді та спорту як здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом. Відповідно розподілу відділу освіти: Ізяславська початкова школа номер 3 110 тисяч 490, Ізяславська початкова школа номер 6 245 тисяч 360, Ізяславська початкова школа номер 7 111 тисяч 6 гривень і відділ освіти, молоді та спорту 3 мільйона 922 тисячі 290 гривень. 1 мільйон 352 тисячі 500 також розпоряднику коштів відділу освіти, молоді та спорту напрямок використання визначено на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти по програмі «Нова українська школа». 1 мільйон 352 тисячі 500 на закупівлю засобів навчання, обладнання, комп'ютерного, мультимедійного обладнання по закладах освіти, які здійснюють освітній процес за стандартом «Нова українська школа». Також відділу освіти, молоді та спорту 2 мільйона 749 тисяч 500 – це на харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. А саме <clears throat> початкова школа номер 3 93 тисячі, початкова школа номер 6 393 тисячі, Ізяславська початкова школа номер 7 208 тисяч, відділ освіти, молоді та спорту 2 мільйона 55 тисяч 500. Крім того, в даному проєкті рішення пропонується кошти, які передбачені Головному розпоряднику Ізяславській міській раді як субвенція з місцевого бюджету, державного бюджету передбачити на суму 600 тисяч загальна на забезпечення підрозділів Сил оборони. Це передача у вигляді субвенції. Звернень, тут зупинюсь, звернень є дуже багато, але ми вже попередньо говорили, розгляд їх буде після затвердження відповідного звіту про виконання бюджету за 2024 рік в межах діючої нашої програми. Крім того всього, зміни наступні. Передбачено в бюджетному нашому рішенні на 2025 рік кошти 1 мільйон гривень на утримання та розвиток автомобільних доріг відповідно програми благоустрою населених пунктів Ізяславської міської територіальної громади. З метою ефективного використання цих коштів пропонується даним проектом рішення спрямувати ці кошти Ізяславській міській раді комунальному підприємству «Водоканал» на реконструкцію системи електропостачання із застосуванням відновлювальних альтернативних джерел енергії на об'єкті каналізаційні очисні споруди. Я тут зупинюсь. До 24 числа, тобто до завтра, громада має подати відповідну пропозицію на отримання фінансування з державного бюджету, з різних там джерел, але наша частка не менше 23% від загального обсягу кошторису. 4 мільйона там з лишнім – це вартість цих робіт по очисних наших. Тому у зв'язку з тим, що кошти на утримання та розвиток автомобільних доріг ми будемо все рівно використовуватися десь березень-квітень, тому що зараз там ніхто не буде нічого робити, а ці кошти необхідно вже терміново спрямувати. Через те, що в нас ще немає відповідно порядку затвердженого звіту, нам треба швидко вирішити питання з співфінансуванням по цьому об'єкту. Всі зміни до бюджету я сказав, які до мене є питання, будь ласка.
А документація вже є виготовлена чи ні, да?
Все готово. Да. Через відповідну площадку, яка зараз є обов'язковою в Україні, DREAM, всі заявки подані по цьому проекту також. Ну, там є одна обов'язкова умова.
Рішення сесії про співфінансування. Ми не можемо ні з вільного залишку, ні з перевиконання, яке буде пізніше, ми надіємося, але нам необхідно до 24-го, якщо ми не до 24 числа не приймемо відповідне рішення, ну, ймовірності того, що ми отримаємо фінансування значно менше. Так як воно там звучить, ми стаємо пріоритетним. Тобто, якщо ми даємо своє співфінансування, то визначаємося як пріоритетним проєктом.
Є зауваження?
Є питання. Тих 600 тисяч це
Як субвенція на всі військові, я не буду зараз перераховувати.
на військові частини. Ні, справа в тому, що мені стало відомо, що є звернення бойової військової частини, де служить наш депутат, і в нього наші земляки, і чи воно попало.
Олег Валентинович, я не знаю номера військових, всі військові частини, які звернулися до Ізяславської міської ради, 100%, я ще раз кажу, 100% передбачається фінансування в межах 100 тисяч, 100 тисяч кожному у вигляді субвенцій, навіть без назв військових частин. Кожен день є 2-3 звернення і жодне не залишилося поза увагою. Всім по 100 тисяч. Я не знаю.
То це на 6 військових частин, так, якщо?
Тут поки на 6 військових частин, всім по 100 тисяч.
Угу.
Є звернення, які приходили вже вчора. Ми вже проект рішення подали. Є звернення, які до нас приходили в листопаді, в грудні, але вони стосувалися передачі, придбання і передачі товарно-матеріальних цінностей. Ми до цього питання вернемося, так як ми говорили, після затвердження звіту про виконання бюджету. Але в зв'язку з тим, що ми передбачили бюджету обсяг фінансування на цю програму, то є така можливість задовольнити зараз по 100 тисяч кожну, яка до нас звернулася. Всі ті, що станом до вчорашнього дня надійшли на адресу Ізяславської міської ради, вони тут є.
Я просто про те, що не скрізь в бойових частинах депутата служить, то можливо більше виділити кошти, більшу суму.
Олег Валентинович, ну я не готовий зараз сказати, яка номер частини, скажіть мені, будь ласка.
Я теж це не володію інформацією.
Ну то давайте ми зараз маємо те, що ми маємо.
Я думаю, в тих листах підписів не було.
Немає підписів, ну не бачив я такого підпису, не бачив.
Прізвищ ні підписів не було, да?
Командири військових частин є контактні особи, з ким зв'язуватись. У нас оця програма в цьому році, якщо у нас в минулому році ця програма по звіту, ви почуєте, річному, там більше 5 мільйонів, Я дивлюся, як воно так от з початку року і в кінці року, то я думаю, що по мірі, звичайно, по мірі наших можливостей, але ну, поки ми можемо по 100 тисяч кожному, без різниці, депутат, в кожній з військових частин, практично в кожній з військових частин наші земляки, як не один, то декілька, ну, тут звертають.
І немає бути різниці, чи це депутат, чи це звичайна людина, я так думаю.
І ділити, ну, всі вони звертаються не з добрим, вони звертаються всі з проханнями.
Вони всі захищають нас.
Я не хочу зараз озвучити, що там в тих проханнях є, ну, то таке, але, ну, повірте, що там проблем так багато, що там від і до.
Ну, є можливість по 100 тисяч для шести частин дати, ну чому ні?
То да, то чому?
Сергій Володимирович, ще я так розумію, те, що просять матеріально, допустимо, якусь річ, це
Хай кожна громада по стільки
Товарно пізніше.
буде пізніше.
Зараз ми говоримо про субвенцію.
Зрозумів.
Тому що частина військових частин звертається у вигляді субвенції, виділити кошти, а частина військових частин звертається придбати те-то, те-то та подальші передачі.
Конкретно.
Я вам скажу більше, є звернення 10 мільйонів, 7 мільйонів, 3 мільйони. Ну, люди звертаються, вони, я так розумію, всім розсилають ці листи, і кожен по мірі можливості звітують зараз, от зараз термін подання звітності, звітують зараз.
Хто скільки може.
Ну, що я скажу, молодці. Мало того, що є їм чим займатися, звітність така, як вона повинна бути, тобто люди розуміють, що це бюджетні кошти і необхідно відзвітувати перед тими громадами, які ці кошти їм виділили.
Сергій Володимирович, я ще хотів уточнити, оця субвенція на доплати педагогічних працівників, це оця тисяча, що
Тисяча, да, та тисяча, відповідно до постанови, це вона до вересня.
це нам з державного прийшло.
Да, вона до вересня місяця, з вересня по жовтень там будуть ще. Ми розуміємо, що з того, що ми бачимо, там буде обсяг цієї субвенції, який передбачений ніби в державному бюджеті, буде розподілений.
Угу.
Якщо ми зараз говоримо про 1000, то там буде 2600, зараз 1300, 2600. Так, щоб механізм там такий, щоб люди отримали на руки 1000 зараз, а з вересня до кінця року вже 2000. Ну, як воно буде далі, ну, поки ми бачимо цю суму. Я ще раз кажу, ви чуєте, коли ці постанови виходили, в нас вже рішення було бюджетне прийнято. Ну, їх необхідно уточнити в цьому місяці, щоб відділ освіти мав призначення і зараз до кінця місяця починав здійснювати всі необхідні виплати.
Дякую.
Ставлю на голосування пропозицію погодити та винести на розгляд пленарного засідання даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято.
Все.